Дональд Трамп і Сі Цзіньпін вирішили укласти торгове перемир'я, друзі, терміном на один рік. Ну а потім, як карта ляже, як полюбляє говорити Трамп. Лукойл тим часом вирішив продати свої міжнародні активи компанії, яку заснував друг Путіна, в принципі, абсолютно очікувано. А очолювана Китаєм група друзів миру виступила за припинення бойових дій у російській війні проти України. Вони зробили цю заяву на полях Генасамблеї ООН. І примітно, що в один день із самітом, як його називають, Трампа і Сі Цзіньпіна. Путін тим часом видав наказ про коридори до Покровська, Мирнограда, Куп'янська і каже, нехай зайдуть журналісти і побачать, що ЗСУ в оточенні. У Генштабі це спростували. І в Кременчуці, друзі, стався інцидент. Чоловік стріляв у військових ТЦК з пістолета. Давайте про все це детальніше сьогодні, друзі, 30 жовтня, підсумки дня. З вами знову Валерій Клочок. Будь ласка, підписуйтесь. Дякую, що дослухаєтесь. Вже менший відсоток тих, хто не підписаний на канал, і ми невпинно рухаємося до нуля, бо 40% тих, хто переглядають, дивляться без підписок. Тому прошу долучатися до нашої спільноти тепер детальніше. 30 жовтня, ви вже добре знаєте, московити здійснили дуже велику атаку по території України. Одна із наймасштабніших. Вони довго збирали дрони, ракети і запустили якраз напередодні саміту Трампа та Сі Цзіньпіна. Було запущено 705 ракет і дронів загалом. ППО українські знищили 623 цілі. Під удар потрапили об'єкти в Івано-Франківській, Львівській та Вінницькій областях. Це Бурштинська, Добротвірська та Ладижинська ТЕС. Я акцентую увагу саме на них. Я вам вранці говорив про те, куди прилітало, ви про це добре знаєте, не будемо поточнювати. Але стосовно, друзі, ТЕС, це офіційна інформація ДТЕК. У Добротворі спалахнула пожежа. Ладижин залишився без тепла і води. Там, на превеликий жаль, загинула дівчинка 7 років. Вона померла у лікарні від отриманих травм. Усі три станції ключові для регіонів, які ворог вже неодноразово обстрілював, в тому числі і Бурштинська ТЕС, одна із найпотужніших в Україні. Ладижинська – головне джерело електроенергії Вінниччини, а Добротвірська – найбільша на Львівщині. Тому абсолютно очевидно, що нині Путін займається військовими злочинами, тому що він знищує цивільну інфраструктуру, щоб мешканці України залишилися без тепла і засобів життєзбереження. І я вважаю, що це треба документувати як воєнний злочин і передавати до військового трибуналу, тому що рано чи пізно він точно буде. Також російські війська завдали удару по телевежі в Чернігові. Це ж сталося, ймовірно, не сьогодні.
Споруда в центрі зазнала пошкоджень. Найближчим часом будуть там проводити роботи зі стабілізації конструкції. Містян просять триматися від телевежі на відстані щонайменше 200 метрів. Також росіяни знищують і засоби передачі сигналів, тому що для них пропаганда надважлива. І цим вони займаються системно. Але і ми також вимикаємо окремі регіони, які контролюють сьогодні росіяни. Вся окупована Луганщина залишилася без світла. Уже там місцева недовлада проводить наради. В соцмережах повідомляють про аварію на ТЕС у місті Щастя, після якої зупинилася котельна та насосні станції. Чи туди щось прилетіло, чи ні, невідомо, але кажуть, що гепало. Так звана влада ЛНР заявила про технічну несправність і провела екстрене засідання. Відмовочка так собі, але по факту це відбувається. І дуже хотілося, щоб це відбувалося і на території Росії, на болотах безпосередньо. Тепер, друзі, трішки детальніше про переговори Трампа і Сі Цзіньпіна, тому що з'являється більше деталей і подробиць того, про що вони, власне, домовилися. Поки що ці угоди не формалізовані, але Трамп залишився дуже задоволеним. Про що йдеться мова? Основні положення їхніх домовленостей, які фактично опосередковано підтверджує китайська сторона. Китай, який на 80-90% контролює видобуток і переробку рідкоземів, відкладе на рік нещодавно введені обмеження на їх експорт. Там були не обмеження, а експортний контроль. Тобто в ручному управлінні комусь відправляли ці рідкоземи, комусь не відправляли. Ну, щодо США, Трамп домовився. Також він заявив, що обговорив із Сі експорт американських чіпів і що Nvidia проведе з Пекіном переговори про їх постачання. Правда, йдеться не про найпередовіші моделі чіпів, але в будь-якому випадку зрушення є. Також Америка почала в жовтні стягувати додаткові мита з китайських суден, які заходять в американські порти. Пекіну це не дуже сподобалося, він відповів аналогічно. Це призвело до зростання міжнародних фрахтів, і цей захід також буде скасовано терміном на один рік. Те, що все відбувається і планується лише на один рік, означає, що дуже глобальних і змістовних базових ґрунтовних домовленостей між цими країнами на цьому етапі нема, але Сі не готовий до ескалації. А як буде за рік, ну будемо дивитися, звісно. Пекін погодився посилити експортний контроль за хімікатами, бо Трамп вирішив знизити з 20 до 10% мито, яке було введено спеціально через те, що Китай, за його словами, словами Трампа, у великих кількостях постачав у США фентаніл. Оскільки Китай на це погодився, то, звісно, значить так опосередковано і підтверджується ця інформація Трампа. Ну і в результаті сукупні мита США проти Китаю для товарів з Китаю складатимуть 47%. Загальне зниження 10% від 57, що було раніше.
І окрім того, вони говорили і про продаж енергоресурсів Китаю, аби Китай відмовився від російської нафти. Трамп дійсно про це говорив. Міністр енергетики Кріс Райт заявив, що США готові продавати Китаю більше нафти і природного газу, якщо Пекін скоротить закупівлі Росії, але конкретних домовленостей з приводу цього немає. Також Трамп переконав Китай укласти угоду про купівлю 25 мільйонів тонн американських соєвих бобів щорічно, з яких 12 мільйонів тонн будуть поставлені негайно. Про це повідомив міністр фінансів США Бессент. Хоча, в принципі, друзі, соя – це постійне питання у переговорах США та Китаю. Бессент також додав, що Америка отримає майже 2 трильйони доларів у вигляді інвестиційних зобов'язань за підсумками поїздки Дональда Трампа до Азії. Хоча, як на мене, ця цифра суттєво завищена, перебільшена, вона не підкріплена поки що відповідними документами. І Китай і США погодили угоду щодо TikTok. Ви запитаєте, для чого воно нам це важливо, тому що все ж таки співпраця США і Китаю – це певна стабільність у світі, до якої ми все ж таки рухаємося дуже повільно, але рухаємося. Угода буде реалізована, як сказав Бессент, в найближчі тижні та місяці. Ну, тобто дати конкретної нема, це також відтермінування не дуже добре. Міністерство торгівлі Китаю, своєю чергою, заявило, що Пекін врегулює всі пов'язані питання із TikTok разом зі Сполученими Штатами Америки. І очікується, що володітиме компанією нове підприємство, яке належатиме переважно американським інвесторам, а частка ByteDance, яка в принципі володіє TikTok, скоротиться до менше ніж 20%, як того вимагає закон, який був ухвалений в Конгресі ще в 2024 році навесні. Ну а ByteDance матиме одного свого представника у раді директорів нового підприємства, натомість шість інших представлятимуть Сполучені Штати Америки. Але тут питання, друзі, якою часткою TikTok Сполучені Штати Америки володітимуть. Поки що деталі такої угоди не розкриваються. Будемо слідкувати за цим, тому що це справді дуже важливо, адже раніше Китай взагалі категорично виступав проти будь-якої угоди щодо TikTok. І Китай сьогодні уповноважив свого представника на Генасамблеї ООН разом із Бразилією зробити заяву. Група друзів миру, до якої входять згадані мною дві країни і фактично очолюють цю групу, туди також входять країни глобального півдня, виступили в ООН із черговим закликом до припинення бойових дій у російській війні проти України і висловили занепокоєння односторонніми санкціями, тому що санкції дійсно шкодять сьогодні Китаю, Росії і країнам глобального півдня. Вони не дають Китаю повноцінно торгувати. Китай з першого дня широкомасштабного вторгнення виступав за те, що санкції мають бути обов'язково погоджені в Радбезі ООН, де Китай має право вето, тобто вони йому дошкуляють. Заяву робили представники Бразилії Сержіо Франса Данеза та Китаю Фу Цун. І ще раз наголошу, дуже показово, що ця заява була зроблена в один день зустрічі Трампа і Сі, де обговорювалося питання припинення російсько-української війни, але поки що говорити про те, що на щось кудись ми можемо вийти, не доводиться. Найближчий час, коли дійсно можуть початися предметні переговори між Америкою та Китаєм про припинення російсько-української війни, за прогнозами моїх колег-експертів, це біля півроку. Я ж вважаю, що поки що будувати якісь конкретні плани не варто, оскільки це може бути і набагато раніше. Чому? Тому що для російської економіки є величезні проблеми, і Путін намагається в будь-який спосіб дійсно здобути більше на полі бою і наблизити питання до замороження війни. Але замороження він хоче робити, як ви знаєте, по адмінкордону Донеччини та Луганщини. Що стосується Херсонщини, Запоріжжя, там перспектив у нього захопити всі території абсолютно немає. А от ситуація на Покровському напрямку вкрай складна, і це підтверджує навіть президент України Володимир Зеленський. Путін сьогодні видав наказ про коридори до Покровська, Мирнограда і Куп'янська. У Кремлі вирішили все ж таки допустити іноземні та українські ЗМІ до нібито оточених в Покровську, Мирнограді та Куп'янську військових Збройних сил України. Вони сказали, що вони можуть припинити вогонь на 5-6 годин, щоб журналісти в цьому переконалися. На це відреагували в Україні. Головком ЗСУ Сирський заявив, що заяви про нібито блокування Сил оборони України в згаданих мною містах – це неправда, не відповідає дійсності. І Сирський відзначив, що ситуація справді складна, російська піхота, мається на увазі складна на Покровському напрямку, російська піхота накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тому головне завдання зараз – виявити та знищити противника, і говорять, що вони там не закріпилися і мігрують. Втім, ще раз наголошу, ситуація справді доволі складна у Покровську. Ну і також складна вона, зрозуміло, що і в Мирнограді. Тепер про Лукойл, друзі. Це дуже важлива інформація, тому що зараз ми виявляємо фактично махінації цієї компанії із продажем своїх міжнародних активів, як то було зроблено свого часу і в Україні. Ви ж добре пам'ятаєте, що в нас також був Лукойл, а потім він став Амік. Лукойл продає свої міжнародні активи компанії олігарха з оточення Путіна. Новим власником стане компанія Gunvor Group, засновником якої є олігарх Геннадій Тимченко з оточення російського диктатора Володимира Путіна. Reuters пише про це і говорить, що ключові умови угоди були погоджені раніше. Gunvor отримує контроль над Lukoil International GmbH, структурою, яка володіє закордонними активами російського нафтового гіганта.
І буде працювати далі. Тому хотілося, щоб американці своєчасно і швиденько на це відреагували. Ну а тепер до подій, друзі, в Україні, які не дуже приємні. У Кременчуці чоловік стріляв у військових ТЦК з пістолета. Інцидент стався сьогодні близько 16 години, коли поліція намагалася перевірити документи і супроводила до збірного пункту військовозобов'язаного громадянина. Під час оформлення документів і обов'язкового огляду той дістав пістолет, здійснив кілька пострілів. У результаті двоє військових отримали поранення гомілки. Станом на тепер військовослужбовці перебувають в лікарні, а їх життю нічого не загрожує. Стрільця затримала поліція. І в Одесі стався також інцидент. Сьогодні вранці повідомив телеграм-канал, я не буду називати, яка Одеса, так називається телеграм-канал, про те, що на 7-му кілометрі, відомому місці у Одесі, де знаходяться торгові майданчики, ну їх там не так багато залишилося, молоді хлопці перевернули автобус із працівниками ТЦК, і там зав'язалася бійка. Фактично натовп атакував працівників територіального центру комплектування. Про це повідомив обласний ТЦК та СП. Повідомляється, що група цивільних осіб застосували фізичну силу, сльозогінний газ та кийки, напали на працівників ТЦК в одному з районів міста під час виконання ними службових обов'язків. В установі заявили, що розцінюється як прямий напад та спробу силового перешкоджання мобілізаційним заходам. Зараз правоохоронці встановлюють осіб, що причетні до інциденту, їхні дії підпадають під низку статей Кримінального кодексу України. Ситуація вкрай непроста із мобілізацією. Я вам вчора повідомляв про те, що за даними Офісу Генерального прокурора України у нас лише у вересні місяці майже 20 тисяч із 30 мобілізованих пішли в СЗЧ або вдалися до дезертирства. Причини дуже різні. І тому треба наводити лад дійсно з мобілізацією, щоб не було подібних інцидентів. Я зараз не говорю, хто винний, а хто правий. Питання дуже чутливе, але з обох сторін точно бувають і є порушення. І екс-голова Укренерго Володимир Кудрицький вийшов із СІЗО під заставу у майже 14 мільйонів гривень. Вчора буквально йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою впродовж 2 місяців у Печерському районному суді Києва за зловживання при владі, коли він очолював Національну енергетичну компанію «Укренерго». Справа дійсно мутна, але сьогодні вже знайшли таку суму, це 350 тисяч доларів, швиденько внесли, і Кудрицький вийшов на свободу. Цікаво, де такі тумбочки стоять, що там такі гроші лежать. І також Офіс Генпрокурора подав клопотання про цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу стеження для колишнього мера Одеси Геннадія Труханова.
Його підозрюють у службовій недбалості. Труханов не очікував, що саме така кримінальна справа буде проти нього. Ми сьогодні детально про це говорили із Євгеном Магдою у мене на каналі. До речі, залишаю посилання в правому верхньому кутку. Друзі, перейдіть, перегляньте. Цікаво, як на мене, була дискусія, не пошкодуєте. І також прикордонна польська служба повідомила, що за 2 місяці кількість українських юнаків, які перетнули кордон, становить понад 50 тисяч чоловік. У Державній прикордонній службі України заявили, що не ведуть облік за віком, що, як на мене, є дуже дивним. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити, вибачайте, що не всі були позитивними. Єдине, що на завершення додам, зустріч Трампа і Сі, факт такої зустрічі – це вже позитивна річ, тому що немає ескалації між ними, але поки що немає і якихось глобальних зрушень, які можна було б тут вам повідомити. Тому слідкуємо за новинами разом. Для цього підписуйтеся, будь ласка, на YouTube канал. Я до вас звертаюся з цим в кожному відео і не випадково, тому що, ще раз наголошую, ну майже половина, правда менше, але дивитеся без підписок цей канал. Будь ласка, переглядайте, але підпишіться, ви не пошкодуєте. А також підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там інформація з'являється дещо швидше, і також можете підписатися на Facebook або аккаунт в X. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.